Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, випуск дев'ятнадцятого року, експлуатація двадцятого, з оригінальним пробігом сто десять тисяч кілометрів. Авто в дуже гарній комплектації з тепловим насосом та портом швидкої зарядки C C S. Батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Можлива доставка авто до клієнта, а також купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична Full LED оптика, яка вирізає зустрічні машини з потоку при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивачі фар, протитуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на дуже хорошій резині Continental. Так виглядає передній ряд сидінь. Декоративні підсвітки салону. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, віртуальна панель приладів з виведенням навігації, оригінальний пробіг сто десять тисяч кілометрів з гарантією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на дванадцять вольт, два підстаканники, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, сі ді, ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, ау екс, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, ВІН-код автомобіля, останнє ТО було пройдено на дев'яносто вісім тисяч кілометрів, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix,
I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby.
Full LED динамічна задня оптика з бігаючими поворотниками. Так виглядає багажник, розетка на дванадцять вольт, дві зарядки, компресор, піна для коліс, домкрат, повний ремкомплект.
Come on, be my baby, come on. I'm in love with the shape of you.
We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.